А пам'ятаєш, ті окопи й зорі, пекельну зливо вогняну небес, артою й кров'ю вишиті узори бурхливої ріки із градів плес. Тоді зустрілись першими з тобою. Під обстрілами вражого вогню, мене прикрив, ти певнено собою штовхнув бліндаж за укриття стіну. Той перший бій. І кров невинна перша, і друг зеніт на віки на щиті, а потім та болюча смертна тиша. Обійми і бушла твій на плечі. А далі зустрічі були в окопах під регіт зброї, вибухи гармат, і кров, і сльози на твоїх погонах, і кулемет строчив щомиті мат. Ми витягали з-під завалів гречку. І накладали шреку турнікет, і з рук не випускала я аптечку, не замовкав твій вірний кулемет. Ніколи не забуду миті щастя, як зорі посміхались тільки нам, береш мене так ніжно за запястя, Будуємо любові світлий храм, і клятва та коли лиш ми і зорі. Обручки перші зроблені з трави і наші дні щасливі, кольорові, одні на двох. Щасливі мрій сни, ці дні і ночі, і твій бій останній і і бандаж в моїх руках Шепочуть твої губи про кохання У мене лиш молитва на устах, а далі. Операція, лікарня, і тихі чую лікаря слова. Здолало смерть твоє палке кохання, але лишилась лиш одна нога. Та це не вирок, це життя початок, хоч без ноги та світлому душі війни закурбувався від печаток, але не згасли мрії золоті. А далі, далі буде перемога, і вічні зорі в вічних небесах осяють нам закоханим дорогу, запалять щастя вогники в очах. Ті наші зорі, наші вічні зорі, вони по вік світитимуть для нас, та кров'ю вишиті страшні узори, і з пам'яті не витри лікар час.